Ту дошку майже не видно. Ну, це в основному.
Очевидно.
Угу.
Ми будемо повертати. Так що.
Можна починати?
Да.
Доброго дня, шановні слухачі курсів ManLab. Я вітаю вас на вебінарі з математики. Мене звуть Олексій Анатолійович Печериця, я викладач Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На даному вебінарі хотілося б з вами розглянути деякі проблеми, які у вас виникли при розв'язанні першої контрольної роботи з математики цього року. Отже, однією з найпоширеніших ваших проблем було розв'язання задачі номер 7 на побудову графіка. І я хотів би з вами розглянути деякі подібні приклади. Почнемо з першого. Наприклад, якщо вам було задано суму двох квадратів, яка дорівнювала нулю. Наприклад, як написано у нас на дошці, х плюс 3 до квадрату плюс y до квадрату дорівнює нулю. Коли це можливо? Так як у нас квадрат числа будь-якого це невід'ємне число, то сума двох квадратів може дорівнювати нулю тоді і тільки тоді, коли ці обидва числа дорівнюють нулю. Отже, маємо систему х плюс 3 дорівнює нулю та y дорівнює нулю. Розв'язком даної системи є одна єдина точка. Х дорівнює мінус 3, y дорівнює 0. Відповідно, на графіку зображено точку А, яка і є шуканим розв'язком. В другому прикладі аналогічному було задано, що сума модуля деякого числа та квадрата деякого числа також дорівнює нулю. Аналогічним чином, це можливо лише тоді, коли обидва цих значення дорівнюють нулю. Наприклад, розглянемо такий варіант. Модуль х плюс y мінус 2 до квадрату дорівнює 0. Знову таки розписуємо систему. Х дорівнює 0 та y мінус 2 дорівнює 0. Шуканий розв'язок точка 0, 2. Точка Б на графіку. Третім прикладом з цього номеру було <clears throat> наступне. Добуток двох виразів рівний нулю. В якості прикладу розглянемо наступне. Х-1 помножити на y-3 дорівнює 0. Як ви знаєте, добуток двох чисел рівний нулю тоді і тільки тоді, коли одне з цих чисел дорівнює нулю. Отримали сукупність х дорівнює одиниці або y дорівнює 3. На графіку це буде мати вигляд двох прямих, що перетинаються. Прямої х дорівнює одиниці та прямої y дорівнює 3. Саме таку відповідь ви мали отримати у вашій контрольній роботі. Ну і останнім прикладом в цьому номері був трошки ускладнений варіант, в якому вам було потрібно згрупувати та винести за дужки члени. Наприклад, розглянемо рівняння 2х мінус xy дорівнює 0. В даному випадку ми можемо винести за дужки член х І отримаємо рівність х помножити на 2 мінус y дорівнює 0. Знову таки добуток двох чисел дорівнює 0, коли одне з них 0. Отже, отримуємо сукупність х дорівнює 0 або y дорівнює 2. У даному випадку отримали дві прямі х дорівнює 0, яка співпала з віссю OY, та пряму горизонтальну y дорівнює 2, які перетинаються. Також хочу звернути вашу увагу. В перших двох прикладах ми отримували систему, тобто дві умови, які мають виконуватись одночасно, і тому у нас виходила точка, і ми записували цю систему за допомогою фігурної дужки. Якщо у других двох прикладах ми отримуємо умови, які мають виконуватись не одночасно, тобто або перша, або друга, то це записується за допомогою квадратної дужки, як зображено на дошці. Наступним прикладом, у якому виникли проблеми при розв'язанні контрольної роботи, був приклад на подільність виразу. Отже, розглянемо подібне. Довести, що вираз, записаний на дошці, ділиться націло на 170. В даному випадку треба було помітити, що число 157 є різницею двох чисел 170 та 13 та розписати.
Число 169, як вам відомо, це 13 у квадраті. Тому одразу запишемо замість 169 в п'ятому степені 13 в степені 10. При розкритті дужок отримуємо скорочення члена 13 у квадраті. Все інше поки що перепишемо як є. Далі можна помітити, що з членів 13 у восьмому степені та 13 у десятому степені можна винести 13 у восьмому і отримати множник 170. Залишилось винести множник 170 за дужки. Таким чином отримали вираз, який складається з двох множників. Перший з них 170, другий деяка сума чисел. Нам достатньо бачити, що один із множників дорівнює 170, щоб казати про те, що даний вираз ділиться націло на дане число.
Ще одним номером, з яким виникли проблеми, був номер на подільність виразу націло у загальному вигляді, тобто в якому, крім чисел, є ще й деякі літери. Отже, розглянемо декілька прикладів. Довести, що вираз n куб плюс 3n квадрат плюс 2n ділиться націло на 6. Можемо винести n за дужки, а далі розкласти дужку на множники. Отримали <clears throat> добуток n помножити на n плюс 1 помножити на n плюс 2, який є добутком трьох послідовних натуральних чисел. Як вам відомо, з трьох послідовних натуральних чисел одне обов'язково ділиться на 3 і хоча б одне ділиться на 2. Отже, даний вираз ділиться і на 2, і на 3, а отже ділиться на 6. Отже, наступна задача полягає в тому, щоб довести, що вираз, зображений на дошці, ділиться націло на 9. Так. Вибачте, у нас біля дужки ще є квадрат.
Отже, розписавши квадрат тричлена, отримаємо наступний вираз. І залишиться лише розкрити дужки та погрупувати доданки. Отримали деякий вираз, з якого можна винести за скобки або просто дев'ятку, або вираз 9n. Отже, як ви бачите, знову отримали добуток, в якому присутній член 9. Отже, даний добуток ділиться націло на число 9. Наступним завданням, яке викликало деякі складнощі при розв'язанні, виявилось завдання номер 11, яке було, прямо скажемо, трошки олімпіадного характеру. Я з вами зараз розгляну схоже завдання, але яке засноване на тому ж самому принципі. Отже, порівняти два вирази.
Перший вираз – це мінус 1 четверта плюс 7 вісьмих, мінус 1 шістнадцята плюс 31 32, мінус 1 64 плюс 127 128, мінус 1 256 плюс 511 512. І другий вираз – це вираз 3 четвертих мінус 1 восьма плюс 15 шістнадцять мінус 1 32 плюс 63 64 мінус 1 128 плюс 255 256 мінус 1 512. Першим чином я вам пропоную погрупувати члени цих виразів попарно, так як вони стоять. І далі в кожних дужках звести ці вирази до спільного знаменника. Отже, в перших дужках першого виразу отримаємо мінус 1 четверта плюс 7 восьмих. Зі знаменником 8 буде мати вигляд 7 восьмих мінус 2 восьмих, отже буде 5 восьмих. В других дужках отримаємо 31 32 мінус 2 32, отримаємо 29 32. В наступних дужках 127 128 мінус 1 64, це 127 128 мінус 2 128.
Ну і в останніх дужках отримаємо 511 512 мінус 2 512, це 509 512. Зробимо ті ж самі операції з другим виразом. В перших дужках отримаємо 6 восьмих мінус 1 восьма. Це 5 восьмих. В других дужках 15 шістнадцятих це у нас 30 32 мінус 1 32, 29 32. В наступних дужках 63 64 замінимо на 126 64, 126 128, вибачаюсь, і отримаємо 125 128. Ну і як ви, мабуть, вже побачили, в останніх дужках ми отримаємо 509 512. Бачимо, що ці два вирази тотожно рівні, отже, початкові два вирази виявились тотожно рівними. І останнє специфічне завдання на сьогодні – це завдання наступного вигляду. Спростити вираз 3 четвертих помножити на добуток наступного вигляду 4 плюс 1 на 4 в квадраті плюс 1 на 4 в четвертому степені плюс 1 і так далі, на 4 в 16 степені плюс 1.
Від цього добутку відняли одиничку і додали ще одну одиничку. Але остання одиничка у нас вже поза дужками. Отже, я сподіваюся, ви побачили, що у нашому довгому добутку всі елементи нагадують елементи формули скороченого множення, яка називається різниця квадратів. Але нам не вистачає елементів з мінусом. Давайте домножимо наш вираз, який стоїть у вигляді добутку, на 4 мінус 1 та розділимо на 4 мінус 1. Матимемо наступне. Перші дві дужки перемножаться і в результаті дадуть нам 4 в квадраті мінус 1. Наступні множники залишимо ті ж самі. Далі, проробляючи ті ж самі операції до кінця, ми отримаємо вираз, який рівний 4 в степені 32 мінус одиничка поділити на 3. Основна складність нами подолана, залишилось проробити усі інші дії. Отже, 3 четвертих множимо на 4 в 32 степені мінус одиничка на 3 мінус ще одна одиничка. І додаємо одиницю на останок. Матимемо 3 четвертих помножити на 4 в степені 32, що ділиться на 3, мінус 4 третіх плюс 1. Виконавши усі арифметичні дії, отримаємо, що даний вираз дорівнює 4 у степені 31. Або, якщо зводити до степеня із простою основою, отримаємо 2 в степені 62. На цьому хочу завершити розгляд прикладів. Дякую вам за увагу. Якщо є до мене якісь питання, можете їх задавати.